На традиційний концерт, приурочений до свята творчих особистостей та всіх, кого відвідали музи поезії, зібралося чимало охочих та небайдужих до прекрасного. Зі сцени ж будинку культури лунали вірші у виконанні авторів та пісні, які були створені місцевими самородками.
Всего лишь пять минут ты взялся ниоткуда, всего лишь пять минут. А как поет душа, быть может, все пройдет, былого не воротишь, так было хорошо, что выразить нельзя. И может, как дела, спокойно, тихо спросишь, ведь мы теперь с тобой хорошие друзья.
Цей захід має ще й велике просвітницьке значення, адже в шкільній програмі з української літератури є навіть окремий пункт – вивчення літератури рідного краю. І знайомство з творчістю місцевих талантів надзвичайно корисне для учнів, які також були запрошені на концерт.
Дуже корисним є захід те, що діти можуть побачити поетів рідного краю, зрозуміти, хто про що пише, бо вони пишуть про різне, хто в гумористичному плані, хто пише в ліричному плані. Дуже гарно. І так як література вивчається з п'ятого класу, література рідного краю, я думаю, що такий захід буде корисним їм і знадобиться у навчанні.
Ліричні вірші Інни Малишко, гуморески Миколи Пупени, неперевершені твори Нелі Григорівни Літвінової та багатьох інших, які вийшли на сцену цього дня, запалили іскорку цікавості юних слухачів. Деякі з них навіть самі захотіли спробувати себе в мистецтві володіння поетичним словом.
Мне очень понравилось это мероприятие. Здесь очень талантливые люди выступали. Э, Я вообще по- под впечатлением. И э, ну, хочется тоже, как бы послушала их стихи, мне даже захотелось самой писать их. И как бы, может, э, когда вырасту, буду на их месте.
Не минув захід і без прекрасних пісень у виконанні колективу «Червона калина», адже поетичні рядки з музичним супроводом створюють дивовижну атмосферу, в яку хочеться зануритися кожному. Як виявилося, поети ще й надзвичайно скромні люди, створюючи справді шедевральні твори, на питання про свій талант намагаються або не відповідати взагалі, або ж дають відповідь жартома.
Ну, я не вважаю себе дуже талановитою людиною з Зміївщини. Я, якщо мене запитують, що я пишу, я кажу, балуюсь, відпочиваю, пишу для серця. Буває пісні, буває гумор.
Ось такі вони, наші шановні володарі пера. І саме завдячуючи подібним заходам відроджується традиція живого, плинучого поетичного слова.